Так, бажаю міцного козацького. Казаки і казачки. Крайніми днями відео не зовсім такі веселі виходять, але вони події, що на фронті, що всередині суспільства і, скажімо так, в світі загалом, вони є не дуже оптимістичні, але менше з тим, є там новини, які в нашій державі, можливо, в майбутньому, найближчому позитивно вплинуть, а є які не дуже. Але почнемо з фронту. Мабуть, нема такого напрямку, да? Сумщина, Харківщина, Запоріжжя, Донеччина, Луганщина, Херсонщина. Картина приблизно десь одна й та сама. Масове застосування кабів. Каби – це дуже велетенське зло. І це одна із причин зниження ефективності підрозділів, а саме БПЛА, тому що, на жаль, ми і наш підрозділ також і понесли втрати і від їхніх дронів, і від кабів. Я вже не кажу за традиційні види озброєння, там ствольну артилерію, РСЗВ, міномети і те, що було, скажімо так, із самого початку війни. Але саме сильно дошкуляють це збільшення дальності ураження підерських дронів як на оптоволокні, так і на радіокеруванні. І, на жаль, воно приносить свої плоди їм. В цьому нема ніякої Америки, вони нового нічого не відкрили. Вони лише масштабували виробництво, то, що є, не роблять 10 виробів типу шахеда, да, а сконцентрувалися на одному масове серійне виробництво і вдосконалюють його постійно, при цьому мають результат. Плюс чисто по тематиці, то у них, у нас наземні станції на FPV одні, на літаки одні, і, коротше, блядь, бред. У підарів, я не знаю, як вони там, я ж не фахівець тут. У них одна наземна станція, що на FPV, що на літаки. І, ну, в цій тематиці дуже багато є, що робити, є чим зайнятися. Єдина проблема, чого немає, це немає в достатній мірі державного фінансування. І я вам скажу, я вже не вірю, да, особам, що вони, що, ну, оцих, які в 19-му році це шайку шахраїв, да, привели до влади, блін, через серіал «Слуга народу» і так далі. Це така самовдала спецоперація в світі була. Ну, жодна країна світу цього не проходила. На даний момент, от я з 24 лютого 22 року, да, на фронті. Для себе такі